Як ми харчуємось на роботі? Останній місяць, мабуть, може трошки довше, почали замовляти комплексні обіди. Тобто привозять перше такий суп гороховий, наприклад, картопля з котлеткою і салатик. Або, наприклад, як у Віти, рис, якесь м'яско, салат з бурячка, ще дають такий компот, хліб. Ціна одного такого обіду в районі 180 гривень. Залежить просто, якщо ви замовляєте на більшу групу людей, то там дешевше, бо від п'яти обідів там доставка безкоштовна, там 160 гривень. Якщо на менше, от як ми замовляємо цього разу на трьох людей, то це виходить по 180 гривень з людини. На Олю, як ви кажете, ми її обіжаємо, не докормлюємо, також замовляємо, як замовляємо і собі. Як тобі смачні обіди?
Смачні, так.
І це дуже зручно, тому що кожного дня, приблизно в один той самий час, приїхав обід, тепленьке, пішов собі, поїв. Я б не сказав би, що дорого і доволі смачно. Тому ми не голодні. Гарного дня!